Е, Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як і коли треба перемикати передачі. Е, Мені потрапило на очі відео, де одна відома жіночка-інструктор розказувала, що треба перемикатися не по спідометру, а по тахометру. І е, оберти там були десь приблизно три-три з половиною тисячі оборотів. І це означає, що вже потрібно перемикати на наступну передачу. Але, е, на мою думку, це забагато. Нормальний, е, Нормальні обороти для того, щоб перемикнути передачу, це дві, дві двісті до двох з половиною. Це залежить від того, на якій місцевості ви їдете. Наприклад, якщо я буду їхати у горку, то я розкочегарю свою машинку десь до двох з половиною. Щоб, наприклад, коли я натискаю зчеплення, перемикаю передачу оці там півтори секунди, секунда, коли машинка трошечки почне е, тіряти свою швидкість, щоб у неї не сильно впали оберти. Да, тому дві з половиною і я перемикаюсь. А якщо я буду їхати на рівній місцевості, то це буде дві, дві двісті. Їй достатньо. Їй достатньо це для того, щоб переключити передачу. І ще є таке поняття, як короткі і довгі передачі. Якщо у вас передачки коротенькі, то у вас на спідометрі в той час, коли ви будете переключати передачі, наприклад, з першої на другу, буде кілометрів п'ятнадцять до двадцяти. Прямо от до десь п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів вона вже буде у вас просити наступну передачку. Е, якщо це у вас буде перемикання з другої на третю передачку, то це буде десь кілометрів тридцять п'ять, трошечки вище, ну, ніж за тридцять кілометрів на годину. Це не буде сорок, це буде десь тридцять плюс, і вона вже буде у вас просити е, дати їй наступну передачу. От. Е, якщо у вас довгі передачі, то у вас чітко буде е, перша передачка до двадцяти, друга до сорока, третя до шістдесяти, четверта до вісімдесяти, е, п'ята це вже сто плюс і, і так далі. Да? А якщо у вас передачки коротенькі, наприклад, як у мене на цій машинці, то у мене ход однієї передачі буде десь п'ятнадцять кілометрів. Тобто перша п'ятнадцять, друга тридцять, четверта п'ятдесят приблизно. Я вам зараз це покажу. І так, дивіться, вмикаємо першу передачу і починаємо рух. Дивіться, обороти підвищуються приблизно до двох тисяч. За дві тисячі вона вже починає просити другу. Я переключила на другу передачу, їду. Тільки стрілочка підіймається вище двох тисяч оборотів, вона просить наступну передачу. Я тільки що вімкнула третю. Знову дві тисячі починає підвивати. Вмикаю четверту. Ось тому е, я вважаю, що перемикати передачі потрібно на слух. Е, і коли дві, дві двісті оборотів, вона вже починає просити включити е, наступну передачу. Просто є таке поняття короткі передачі і довгі передачі. Коли передачки коротші, то ваша машинка трошки раніше починає просити, щоб їй дали наступну передачу. От і все.